Успішне служіння, успішне життя. Як у нас вийшло та в чому секрет сім'ї Станіслава та Юлії Салтаненко? Давайте розглянемо разом. Що ми воюємо проти істинних ворогів, проти істинних ворогів наших та Бога, проти диявола, смерті та пекла. Коли Ісус прийшов на землю, Він сказав: «Я бачив сатану, мов блискавка, що падав з неба, і даю вам владу наступати на всіх зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо не пошкодить вам». І що ми тепер маємо? Ви знаєте, була війна на небі, і всі нечисті духи, сам гордець, вони були скинуті з неба на землю, у піднебесся, і тепер вони поряд з нами, вони серед нас. І саме ось чому стільки зла і стільки гріха відбувається на планеті Земля. Коли Ісус прийшов на землю, Він потурбувався про те, щоб Бог Отець дав нам Духа Святого. Для чого нам Дух Святий? Для того, щоб ми мали силу наступати на всю силу ворожу.
Так само, як
Як ангели Божі осоромили сатану і всіх нечистих духів, так само і діти Божі мають осоромлювати сатану тут, на землі, і наступати на всю силу ворожу. Тому й написано, що любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто вас ненавидить, та моліться за тих, хто вас переслідує, і будете синами Отця вашого. Коли ти знаєш істинних ворогів, то ти ворогуєш не з дружиною і не з чоловіком, не з родичами, близькими чи далекими, не з пастором і не з церквою. Ти знаєш, що твій ворог – це диявол, це сатана, це смерть, це пекло, і з ними потрібно боротися, потрібно молитися.
А за людей.
І саме тому багато людей, вони пішли з церкви або вони пішли з сім'ї, тому що вони знайшли собі виправдання, вони не хотіли любити.
Але.
Діти Божі, вони люблять своїх ворогів, вони благословляють тих, хто проклинає їх. Вони творять добро тим, хто їх ненавидить, і вони моляться за тих, хто їх переслідує. І в цьому вони вдосконалюються і стають такими ж досконалими, як їх Отець Небесний. Амінь.